Друзі, всім привіт! Досить часто я отримую запитання, що може загрожувати чоловікові призивного віку, який виїхав за кордон, який виїхав за кордон нелегально, з порушеннями, але виїхав. Що може йому загрожувати при поверненні, чи, можливо, заочно? Чого чекати таким людям? А повірте мені, таких чоловіків є чимало. Сьогодні ми про це поговоримо, і я дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, зробити репост в свої соціальні мережі. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. А також залиште коментар під цим відео і поділіться своїми думками. Відповідальність, яка б вона не була, вона настає тоді, коли чоловік чи інша людина перетинає кордон нелегально, коли надає хабар прикордонникові, коли перетинає кордон з підробленими документами і інше. Є кілька видів відповідальності. Є адміністративна відповідальність і є кримінальна відповідальність. Ну і сьогодні ми про це якраз і поговоримо. Адмінвідповідальність за перетин кордону поза пунктами пропуску через ліс, річку, у багажнику автомобіля тощо. Ну, ми таке вже теж бачили. Надання чужого документа при перетині кордону, в тому числі паспорта жінки, відповідно переодягнувшись, передбачена статтею двісті чотири один. Незаконного перетинання державного кордону України за вчинення цього порушення передбачено штраф або адміністративний арешт. Через війну в Україні на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, розроблений порядок виїзду та в'їзду. За його порушення передбачена адміністративна відповідальність. Це стосується тих, хто вирішив потрапити до Росії через окуповану територію, через Крим, через Мелітополь або Запоріжжя. Відповідно до статті двісті чотири чотири за перетин або спробу перетину лінії зіткнення або неконтрольованої ділянки державного кордону України будь-яким способом поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду або з використанням підроблених документів, або які містять неправдиві відомості про людину, або без дозволу відповідних органів влади, на таких осіб буде накладений штраф. Якщо чоловік вирішив перетнути кордон з підробленими документами, печатками, штампами або бланками, то такі дії будуть кваліфікуватись за статтею триста п'ятдесят вісім підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів. Наприклад, чоловік для перетину кордону використовує паспорт, де є зазначено, що йому сімнадцять років, хоча насправді йому вже вісімнадцять, або їде з підробленим висновком В Л К про непридатність до військової служби. Відповідальність за вказаною статтею передбачена у вигляді накладання штрафу або обмеження волі за пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі для перетину кордону передбачена відповідальність за статтею триста шістдесят дев'ять у вигляді штрафу або позбавлення волі строком до чотирьох років. Кримінальна відповідальність за цією статтею настає, якщо особа намагається підкупити прикордонника. Причому відповідальність настає за саму пропозицію дати хабаря, за незаконний пропуск через кордон, незалежно від того, чи прикордонник прийняв пропозицію і взяв хабаря, та незалежно від того, чи в результаті вдалося перетнути кордон. В усіх випадках незаконного перетину кордону чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років їх дії можуть також кваліфікувати за статтею триста тридцять шість Конституції України ухиляння від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб з-поміж резервістів в особливий період. Покарання передбачається у виді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Але не варто думати, що будь-хто з чоловіків призивного віку, який намагається перетнути кордон чи вже перетнув кордон, обов'язково ухиляється від призову. Якщо у суді зможуть довести, що незаконний перетин кордону чоловіком призивного віку вчинено саме з метою ухиляння від мобілізації, тобто суб'єктивну сторону злочину, мотив, умисел, то лише тільки тоді такі протиправні діяння особи можуть кваліфікувати як злочин, відповідальність за який передбачається статтею триста тридцять шість. Це, як я говорив, швидше від трьох до п'яти років. Але наголошую, це треба довести в суді. Отже, друзі, бачимо, що ось такого виду покарання може загрожувати чоловікові призовного віку, який нелегально перетнув кордон або пробує перетнути кордон, і це виявилось. Якщо це буде в суді доказано, що людина ухилялася від призову і тим самим хотіла виїхати за кордон, підробила документи, чи якось переділася, чи бігла через поля, і це доведуть в суді, то такій людині загрожує від трьох до п'яти років. Ще раз наголошую, це треба довести в суді. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас була корисною і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, робіть репост. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!